Мої вітання, шановні друзі. Барселона перемагає в Суперкубку Іспанії Реал Мадрид 3-2. Шалений матч, багато емоцій, червона карта, багато голів. Це і є те, за що ми любимо футбол, за що ми любимо Ель Класіко. Сьогодні ми будемо це обговорювати і не тільки. Кубок Англії, Серія А. Все це в 52-му випуску проєкту «Третій тайм» про український та європейський футбол. Став вподобайку, тисни на дзвінок, підписуйся на наш канал, щоб не пропустити наступні випуски. Пиши коментарі з приводу цього відео, з приводу цих матчів, яких ми обговорюємо, з приводу Ель Класіко, з приводу Серії А, Кубка Англії. Все читаємо, на все відповідаємо. Також пиши коментар, став вподобайку, підписуйся на наш канал, щоб бути учасником розіграшу шарфу Манчестер Юнайтед. Так, він переживає дуже непрості часи. Звільнення Аморіма, Даррен Флетчер не відповідає своєму класу, і там вже обговорюють про призначення Каріка. Але подивимося, що буде з Манчестер Юнайтедом. І Манчестер Юнайтед сьогодні в нас на розіграшу. І відразу історичний факт про Манчестер Юнайтед. Вперше з 1981 року Манчестер Юнайтед вилітає з двох кубків в першому раунді. Що з Кубка Англійської ліги, що з Кубка Англії. Таке було 45 років тому. Це, да. Манчестер Юнайтед в цьому році дивує, але в чемпіонаті непогано грає і навіть претендує на Лігу чемпіонів. Але ось такий історичний факт, який сьогодні в нас є. Ну що ж, починаємо наш випуск з матчу, який вчора був центральний, який всі чекали. Ель Класіко по всьому світу чекає цей матч, тому що це багато емоцій, багато голів, всього багато було в цьому матчі. І насамперед всі цікаві події відбулись в компенсований час в першому таймі, тому що перший тайм пройшов під домінуванням Барселони, контроль м'яча, моменти. Так, були випади у Манчестер Юнайтед, ой, Манчестер Юнайтед, у Реал Мадрида, коли Вінісіус вибігав, Гонсало Гарсія вибігав. Але били прямо вратаря, тому в цьому матчі Реал Мадрид часто бив прямо в Жуана Гарсію, тому що він вибирав правильну позицію. Барселона забила свій перший м'яч після гарної атаки, після перехвату, і Рафінья більярдним ударом забив перший м'яч. Мені дуже подобається цей гравець, як він, його самовіддача. Так, він перед цим не забив супермомент, коли пас віддав Ямаль, але свій момент в наступній же атаці він довершив до переможного. І Барса повела в рахунку. Все спокійно, все класно, але на 45-й хвилині пас на Вінісіуса в центрі поля. Нічого такого, але Вінісіус прорвався по флангу, обійшов Кюнде, Еріка, обійшов Кубарсі і забив м'яч. Все зробив сам. Класний м'яч. Класний м'яч від Вінісіуса. Не забивав він 19 матчів. І в 20-му матчі він забиває Барселоні в фіналі. Він наздоганяє Пушкаша, Кріштіану Роналдо по гольовим діям в фіналах за Реал Мадрид. Тому я вітаю цього хлопця, він заслуговує, тому що він віддається, так, він його непростий характер, він симулює часто, провокує. Але за цей прохід ми всі з вами розуміємо, що в нього є великий клас футболіста. Але йому заважає його характер та його характер заважає йому грати набагато краще. Потім вже в наступній атаці не встигли ще розіграти м'яч, як Педрі віддає шикарну передачу на Левандовського, чомусь Чуамені відійшов від нього. А Левандовський двома дотиками переграв Тібо Куртуа. Непомітний був Левандовський весь тайм, але ось ці моменти, два дотики, і він вже майже герой цього тайму, тому що він виводить Барселону вперед. І я вважаю, що він відіграв чудовий матч. Він забив в 4 фіналах останніх 4 суперкубків. Левандовський забивав в кожному з фіналів суперкубків Іспанії. І цей рік не став виключеним. Це показник стабільності нападника, який високого рівня, тому що він звик забивати в фіналах. Це дуже класний показник. Але потім в наступній же атаці на вже плюс 8-й хвилині кутовий в виконанні Реал Мадриду приносить результат 2-2. І все для глядачів, для вболівальників. 2-2 перший тайм. Я вважаю, що це закономірний був результат. Реал Мадрид був гострішим, Барселона була більш на м'ячі, вони пресингували, але моментів було більше у Реал Мадриду. На другий тайм Реал Мадрид вийшов більш зібрано, вони більше стали атакувати, і я вважаю, що Реал у другому таймі на початку тайму переграв Барселону і мав забивати свій гол, але цього не сталося. І Рафінья забиває на 76-й хвилині гол, який можна вважати є випадковим, тому що був рикошет і м'яч залітає, але якщо не б'єш, то не залітає. Рафінья бив, і він заслуговує на цей м'яч. Тому я вважаю, що Рафінья заслуговує на цей дубль в цьому фіналі і по праву є MVP цього матчу. І після цього Реал Мадрид випустив Кіліана Мбаппе. Це була дуже цікава подія. Я не вірив, що він вийде з такою травмою, тому що ризикувати гравцем заради любого матчу, я не вважаю, що це правильне рішення. Здоров'ям гравця, людини, ризикувати заради якогось фіналу я не бачу сенсу. Але це сталося, я так сподіваюся, що лікарі дозволили це зробити. Інакше б я не думаю, що Хабі Алонсо це зробив би. І Кіліан Мбаппе заробив червону карту для Де Йонга. Була червона карта, високо піднята нога, в коліно зіграв. І в Реала було ще 7 хвилин, щоб відігратись. Але два моменти були у Реал Мадрида, які вони не те щоб змарнували, але вдарили прямо в Жоана Гарсію. Жоан Гарсія вибрав позицію вірно, ідеально. Прямо в нього два м'ячі прилетіли після удару Каререса та Рауля Асенсіо. Я вважаю, що якщо б бив це якийсь нападник чи вінгер, то був би гол. Не склалося, і тому Барселона перемагає 3-2, забирає Суперкубок Іспанії, перший трофей Барселони в цьому році. І подивимося, як буде розвиватися події далі. Зараз вже буде Кубок Іспанії на цій неділі. У середу грає Реал, у четвер Барселона. Подивимось, як вони зіграють там. А ми йдемо далі. Ми йдемо в Кубок Англії. Там Манчестер Сіті розбомбив Екстер Сіті 10-1. Відіграли, забивали всі і Родрі, і новоспечений новачок Семенью. Коротше, там два автоголи. І Екстер Сіті також забив гол. Але Манчестер Сіті відігрався після трьох нічиїх поспіль в АПЛ на Екстер Сіті знатно. Я вважаю, що це правильно для підняття духу, це було правильно. Також ще Ноттінгем Форест програв Рексхему, Зінченко вилітає з кубку. Також Миколенко вилітає з кубка після серії пенальті. І також Зінченко вилітів після серії пенальті, Рексхем переміг в серії пенальті. А от Ярмолюк пройшов далі, Брентфорд пройшов Шеффілд Юнайтед. Йдемо далі. Астон Вілла з центральних матчів. Астон Вілла виграла у Тоттенхема. Це також був центральний матч, тому що два клуби з АПЛ грали.
Астон Вілла поки крокує у всіх турнірах, окрім Кубка Англійської ліги. Челсі виграв у Чарльтона. Перший матч під керівництвом Ліама Сіньора. Росіньора. <laughs> Багато обіцяючий спіч був у нього на прес-конференції. Він подякував тим, хто працював до. Він наговорив компліментів клубу, що він такий великий, так класно все. Я з ним згоден, але подивимось на його результати. Арсенал здолав Портсмут. Арсенал і кутові – це якийсь, ну, я не знаю, синонім, тому що, ну, Портсмут повів рахунку, два кутових, як два пенальті. Бам-бам і все. 2-1 вже веде Арсенал, і потім вже справа, ну, довести матч до перемоги Арсенала не склало, все склалося 4-1. Мартінеллі хет-трик. Вітаємо вас з цим. І вітаємо Арсенал. От Арсенал в кожному турнірі поки є непогано. Грає, зараз буде грати в півфіналі з Челсі в Кубку Англійської ліги. Сьогодні буде жеребкування перед матчем Ліверпуль-Барнслі в Кубку Англії. Подивимось, на кого випаде Арсенал. Але чомусь мені здається, що він випаде на команду, яка буде прохідна. Подивимось. І матч, який грав наш клуб, багатостраждальний Манчестер Юнайтед з Брайтоном. Ну, і Бруно Фернандеш вже вернувся, і Магуайр, і Маунт, ну, всі вже повернулися, окрім гравців з Африки, але, ну, Діало, Бемо, Мазрауї, я вважаю, що це гравці основного складу. Так, це втрата, але, ну, вдома вже можна виграти, ну, хоча б не програти Брайтону. Странно. Дуже странно. Аморіма звільнили не за те, що він багато, ну, програвав. За його слова, тому що він був різкий і Флетчер не той, не той. Мені здається, це не той тренер, який виведе Манчестер Юнайтед з кризи, та і Карік, мені здається, також не зможе. Треба не... Це як в Динамо Київ. Ну, от після сера Алекса, ну, Фергюсона іщуть такого ж сера Алекса Фергюсона з того складу. Не треба. Як в Динамо Київ після Лобановського всі іщуть того самого Лобановського з того складу. Не зможе. Треба якийсь інший тренер, який буде, який не Аморім, досвідченіший тренер. Подивимось, що буде з Манчестер Юнайтедом, але поки все погано. Йдемо далі до серії А. Там у нас, як завжди, запекла боротьба. В цьому турі пощастило більше тим, хто є позаду. Це Рома та Ювентус. Ювентус ще не відіграв свій матч, але він його відіграє сьогодні з Кремонезе, і це буде дуже Визначальний матч, тому що якщо Ювентус виграє, то він також бореться за чемпіонство, як і Рома, тому що Рома виграла 2-0 у Сассуоло і трошки підігнала лідерів. А всі лідери зіграли в нічию, тому є шанси тому і Ромі, і Ювентусу вклинитися в цю боротьбу. Тому що Інтер зіграв 2-2 з Наполі, дуже цікавий матч був. Інтер двічі вів в рахунку, і Скотт Мактоміней двічі рятував Інтер, тому зіграли вони в нічию. Мілан зіграв в нічию з Фіорентиною, він знову врятувався, як матч з Джено на 90-й хвилині. В цей раз врятував Нкунку, в той раз врятував Ліао. І мені здається, що це був закономірний результат, вони награли на нічию, що та, що та команда. Аталанта знову перемагає у Торіно. Болонья грає в нічию з Комо. Я вам говорив, що Комо не може грати з командами, які одного ну, чуть вище рівня, чи ну, набагато вище рівня, і перемагати ці команди. Вони з ними грають нічию або програють. Але подивимось, команда Сеска Фабрега в цьому сезоні непогано грає. Я думаю, що вони будуть в Єврокубках, але на Лігу чемпіонів вряд ли вони навряд чи будуть претендувати. Дивимось турнірну таблицю. Інтер 43 пункти, Мілан 40, Наполі 39, Рома 39, Ювентус 36, але грав в запасі і грав ще в запасі у Інтера, Мілана та Наполі. Подивимось, як буде. Це буде вже на цій неділі. Там буквально 2-3 матчі в серії А будуть посеред неділі, тому що треба відіграти матчі, які вони пропустили, коли грали Суперкубок. І тоді все стане на свої місця, і ми подивимось, як все буде. Лаціо перемагає, ну, матч, піднімається трохи до лідерів. Я вважаю, що ця команда достойна грати, ну, хоча б в якомусь Єврокубці. Подивимось. На зоні виліта, поряд з зоною виліту Дженоа Маліновського, вона на 17-му місці. Фіорентина підіймається на 18-ту строчку завдяки нічиї з Міланом, але ще два очки до рятувального місця. Подивимось, що буде далі, і ми йдемо далі. Бундесліга розпочалась, і все. Мені здається, все. На цьому завершена Бундесліга. 11 очок від Баварії не відіграти ніяк. Я не думаю, що це можливо. Борусія грає 3-3 в класному матчі з Айнтрахтом, але Баварія виграє у Вольфсбурга 8-1, забивають хто хоче. Харрі Кейн 20 голів вже в цьому розіграші Бундесліги. Шалений просто Харрі Кейн. Моя Боруссія Дортмунд, Боруссія Мюнхенгладбахська також виграє 4-0. Я вітаю її з цим результатом. Я за нею вболіваю в цьому сезоні. Штутгарт перемагає 4-1 у Байера. І так, ще потроху-потроху Уніон Берлін 2-2 з Майнцем, Хайденхайм Кьольн також 2-2, Фрайбург переграє Гамбург.
І дивимось турнірну таблицю. Що можу сказати по турнірній таблиці? Моя Боруссія Мюнхенгладбахська на 10-му місці, до єврокубкового місця йому 7 очок. Ну, подивимось, все реально. Я вважаю, що все реально. Я бажаю Боруссії Мюнхенгладбахській попасти в Лігу конференції. Я хочу її там побачити і як вона буде там грати. А в лідируючих позиціях Баварія 44 пункти, Боруссія Дортмундська 33 пункти, Лейпциг 29, але сьогодні вони ще будуть грати з Хофенхаймом. Непроста гра буде для Лейпцига, але подивимось. Байер замикає четвірку Ліги Чемпіонів, вони ділять позицію за Штутгартом. В лобовому матчі вони програли, і тому боротьба за четверте місце Ліги Чемпіонів буде дуже шалена. Зона виліта: Сан-Паулі, Хайденхайм та Майнц. Майнц, який грає в Лігі конференції, на секундочку. Ну, хоча 3 пункти до рятувальної позиції, подивимось. Все буде добре в них. Що ще хочеться сказати про недільні матчі? В суботу та неділю грали іспанська Примера, Жирона знову виграє, Владислав Ванат приносить перемогу. Тепер він забиває п'яточкою, Ванат, красень. П'ятий гол вже в Жироні, і коли забиває Владислав Ванат, Жирона не програє. Вона або виграє, або грає в нічю. Три лобові перемоги над Осасуною, Мальоркою та Реал Сосьєдадом допомогли їм вискочити аж на, ну, можна сказати, 11 місце. Вони ділять з Реал Сосьєдадом та Хетафе 11 місце. І я вважаю, що ці перемоги їм допомогли відірватися від зони виліту і та комфортно себе почувати декілька турів. Я не думаю, що треба програвати всі тури, але спокійно вони можуть готуватися до матчу. Міну Мітчелл не звільнять. А от Валенсія, Леванте та Реал Ов'єдо, в них ситуація трохи гірша. Вона в зоні виліту і якось так. Бетіс програв, зіграв нічию з Леванте, не зміг наздогнати Еспаньол. Еспаньол також не зміг виграти свій матч у Ов'єдо. Тому, ну, за Лігу Чемпіонів ніхто не хоче боротися. За Лігу Європи так, вони всі, Еспаньол та Бетіс, в зоні Ліги Європи. Якось так. Суперкубок Туреччини відбувся, Фенербахче виграла його. І Галатасарай, я вважаю, що мав вигравати цей кубок, але щось пішло не так. Ну, подивимось, як буде далі.
Кубок Франції був на цій неділі ще, я вам результати скажу. Сьогодні грає ПСЖ з ПФК Парижем, Ілля Забарний стартує в Кубку Франції. Монако пройшло, Страсбург пройшов, Ланс пройшов. Сенсації таких не було. Вчора був центральний матч Ліль-Ліон. Ендрік забив свій перший гол за Ліон в першому же матчі і вивів Ліон до 1/8 фіналу Кубка Франції. Ось такі результати. Все вам розповів. Я хочу вам побажати гарного дня. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, тисніть на дзвінок, щоб не пропустити наступні випуски. Пишіть коментарі з приводу матчів, як ви вважаєте, хто мав перемагати. Все читаємо, на все відповідаємо. Також пиши коментар, став вподобайку, тисни на дзвінок, щоб бути учасником цього розіграшу шарфа Манчестер Юнайтед. На цей раз Манчестер Юнайтед нас знову не здивував, програв. Але будемо сподіватися, що вони прийдуть до тями, назначать того тренера, який їх приведе до успіху. Гарного дня, до побачення.